Всім привіт! Ласкаво просимо на канал. Ось так виглядає мій 113-й склад. Сьогодні буду забирати головну зірку Ліверпуля, це Ван Дейка. Зараз переходимо в магазин, будемо відкривати пак за 3000 самоцвітів. Відкриваємо цей пак. Дивимося, що тут випадає. Прості гравці. І зараз гравець непродаваємий. Дивимося. І це Франція, воротар і рейтинг. І рейтинг 105. Доволі непогано. Піде на пазли. Зараз переходимо в обміни. І будемо робити обміни ліги. Зараз заберемо самоцвіти. 2,5 тисячі самоцвітів за 10 тисяч очків ліги. Далі переходимо в обмін за 10 тисяч очків ліги. Зробимо 3 обміни. Гравець 102-109. Потрібно, щоб гравці випадали тоци, щоб пішли на пазли. І тут лівий вінгер. І рейтинг 104. Але ТОЦ добре. Робимо другий обмін. І це потрібно ТОЦ. І гравець футбольних акордів. Шкода, що не ТОЦ. І це рейтинг 102. Далі робимо третій обмін. Потрібно ТОЦ. І це знову футбольні акорди. Франція, ЦЗ, з ПСВ і рейтинг 102. Тоци не випадають, раз випав ТОЦ. Робимо обмін 103 по 109 за 30 тисяч очків ліги. І надіємося, що тут буде ТОЦ. І що тут падає? Іспанія, не ТОЦ, прикро. Манчестер Сіті, 103. Лише один ТОЦ випав в цих обмінах. Переходимо в Division Rivals. Тут теж заберемо 2,5 тисячі самоцвітів за 1000 очків Division Rivals. І переходимо, будемо відкривати спочатку обміни по 1,5 тисячі очків Division Rivals.
Дивимося. Потрібно нормальний рейтинг. ЦЗ з Феєнорду. І рейтинг 105. 105. Доволі непогано. Робимо другий обмін. З другого обміну випадає Франція, ЦП, Ліон, 103, лише 103. Робимо третій обмін. Головна ціль на сьогодні — це зірка Ліверпулю, це Ван Дейк. Нідерланди, НАП і рейтинг 102. Коли випадають Нідерланди, серце завмирає і хочеться побачити там Ван Дейка, звичайно. Робимо обмін 102 по 106 за 10 тисяч очків Division Rivals. І це гравець продаваємий. І це Нідерланди, ЦАП і рейтинг 103. Тепер робимо обмін за 10 тисяч очків Division Rivals 105 по 109. Отут щось може випасти. 105 по 109. І це Франція, ПЗ і рейтинг лише 105. Випав мінімальний рейтинг. Погано, погано, погано. Дуже багато пазлів не вистачає. Тут більше нічого не можна відкрити очків. Division Rivals уже немає. Ще на один пак 102 по 106. Переходимо в почту. Ось скільки самоцвітів дає ліга. Мені 9700 самоцвітів. 9700 самоцвітів за тиждень дала ліга. Забрав всі інші нагороди. Переходимо в Абік. Тут забираємо все. Що тут буде? Гравці, лише гравці, монети. Переходимо в ліги. Ліга називається Україна Паляниця. Хто хоче, вступайте. Забираємо тут всі нагороди.
Самоцвітів, 20 самоцвітів мало. Але після 50 рівня там малі нагороди ліги дають. Переходимо в обмін. Ні, потрібно перейти в подію. Там забрати 107-го Ультімейт Тоца, який теж піде на пазли. Переходимо за 107-м гравцем. Тут він знаходиться, 107-й. І відкриваємо, хто буде. Але все рівно, хто буде, піде на пазли, бо дуже багато не вистачає пазлів. Ого, тут так воно. Гравці на вибір. Дехеа. Потрібно Дехеа забирати, думаю. Воротаря. Але, думаю, нема різниці, кого забирати. Дехеа забираємо. Піде на пазли. Звичайно, шкода таких гравців викидати на пазли, але що поробиш. Переходимо в обмін гравців і починаємо міняти. Закидуємо всіх, навіть який один гравець випадав продаваємий. Все рівно всіх закидуємо. Два ультимейт Тоца, бачите, 107-х закидую. І пазлів 475. Зараз потрібно зайти і подивитися, скільки пазлів не вистачає. Заходимо в подію в галерею. І дивимося, скільки пазлів не вистачає. Ще пазлів, пазлів, пазлів багато не вистачає. Переходимо в магазин і будемо відкривати за самоцвіти 10 наборів одразу. Шукаємо по 2,5 тисячі самоцвітів. Гравці 101 по 109. 10 паків одразу відкриваємо за 25 тисяч самоцвітів. Дивимося. Давай якогось 106-го, 105-го гравця. Що тут випаде?
Дивимося. І це НАП якийсь, і думаю, щось погане. І це 104-й. Це капець. Повний капець. Найвищий рейтинг 104. Але переходимо, міняємо цих 10 гравців. Всіх закидуємо. Виходить 75 пазлів. Переходимо, дивимося в подію ТОТС. Ще потрібно буде добивати. Ще, думаю, десь потрібно відкривати 10 наборів по 2500 самоцвітів. Дивимося 1440. Переходимо в магазин. Переходимо в магазин. Чекайте, ще раз провіримо, скільки там пазлів. Скільки не вистачає. Не вистачає 60 пазлів, так? Переходимо в магазин. І відкриваємо знову 10 наборів по 2500 самоцвітів. І дивимося. Гравці. І тут, може, якийсь 109 випаде. Турція, воротар. Звичайно, 109. Який 109? 103. Все пішло на спад. 10 наборів і 103. Це жах якийсь. Капець просто. Я в шоці. Закидуємо 45, 65.
Скільки там? 60 потрібно? Зараз ще раз перевіримо, щоб не закидувати якогось гравця непотрібного, лишнього гравця не закидувати. І дивимося. Так, 1440. Робимо обмін. Якогось гравця 101-го залишаємо. Починаємо з кінця. І ось вони, 60 пазлів. Закидуємо. І ось 1500 пазлів є. Для цього потрібно було витратити 50 тисяч самоцвітів. Не захотів закуплятися на рингу, це було би довше по часу, більше часу би пішло. А так подивилися, що за 2,5 тисячі, навіть коли ви відкриваєте по 10 паків, нічого не падає. Зробив собі такий тест, 50 тисяч самоцвітів полетіло. Тут забираємо, звичайно, головна зірка Ліверпуля – це Ван Дейк. Вважаю його найкращим центральним захисником в грі. ЦЗ, Ліверпуль, Ван Дейк. Ван Дейк – це сила. Найкращий центральний захисник в грі. Забрали Ван Дейка. Переходимо в мій склад. Будемо ставити в склад, качати. Звичайно, Ван Дейка будемо качати на золотий ранг. І сьогодні ще думаю докачати Гуліта на золотий ранг. Бачимо, яка в нього оборона, швидкість, дріблінг, паси. Качаємо зелений ранг одним маскераном. Далі другий маскерано. Це синій ранг. Докачаю Ван Дейка і Гуліта, покажу вам, де ще можна назбирати маскерано. Хто, може, забув про цей метод, зараз докачаю і покажу.
Кидаємо 5 Маскерано на червоний ранг. І зараз, звичайно, 10 Маскерано на золотий ранг. Це буде стіна. Друзі, це буде стіна. Просто стіна, яку неможливо буде пройти. Це Ван Дейк. В нього там і зросту, і фізухи хватає. І фізуха не набагато гірша, чим оборона. Качаємо, звичайно, в оборону. Перші три позиції. Четверта позиція — це класичний центральний захисник. Зараз оборона. Далі класичний центральний захисник. Підтвердити. А далі що ми йому в паси дивимося, в паси, що краще. В паси в нього не дуже, фізуху. Ні, фізуха в нього і так добре. Думаю, качати його в паси. Фізухи йому там вистачає. Качаємо в паси. Паси в нього не дуже. Так що однозначно паси. Дивимося, 156 оборона. Зараз Гуліта качнемо на золотий ранг. 10 Маскерано теж іде. І теж Гуліт золотий. І так, в мене Гуліт золотий, Роналдо золотий і Ван Дейк золотий. А, і ще там десь бігає Гаррінча золотий. 106-й Гаррінча золотий є ще. Тут ми очко навиків і в бдительність качаємо його. Качнули. Далі йдемо переносити Ван Дейку. З кого перенести тренування? Перенесемо Стаха.
Так, на 25-х тренуваннях переносимо Ван Дейку. Є. І далі докачаємо гравцями, скільки вистачить. Переходимо в тренування. Ось така оборона, 182 оборона. Але він ще не докачаний. Тренування. Фільтри вводимо гравці 60, 79. Пошук. І автовибір. Качаємо на макс на 28 рівень вийде. Дивимося, чи не пішло лишніх гравців. 74. Що там? Немає лишніх гравців. Тренування. 186 оборона. Зараз покажу, де ще можна позабирати Маскерано. В хроніках переходимо. Переходимо в хроніки. Щоденні хроніки. Ось дивіться, Маскерано. Скільки вийде забрати? Обмін. Один Маскерано. Потрібно полічити. Другий Маскерано. Щоденно відігравав ці хроніки. Всіх гравців позабирав, тепер потрібно Маскерано забирати. Третій Маскерано. Четвертий Маскерано. Далі. П'ятий Маскерано. Далі. Шостий Маскерано. І вийде забрати 7 Маскерано. Вийде забрати 7 Маскерано.
Нормальок так. 7 Маскерано. Восьмого нема, карт дев'ятих не вистачає. І, звичайно, переходимо в мій склад. Всім дякую за увагу, хто дивився моє відео. Всіх прошу підписатися на канал та поставити лайк під відео. Пишіть, звичайно, коментарі, хто кого забирав з події ТОТС, UTOTS. Всім пока!